Привітулі, мої дівчатка! Сьогодні в нас з вами буде йти розмова про бренд Catrice. Це відео мало бути про новиночки від бренду Catrice, але ось ця корзиночка в мене дуже довго вже лежить і чекає своєї черги, поки я спроможусь засняти саме це відео, так що не сказала б я, що дуже-дуже новиночки, але з останніх запусків все ж таки є продуктики, які ми сьогодні затестимо. Все інше, що тут знаходиться, чим я вже користувалася і ми не будемо розпаковувати в цьому відео, все одно я розкажу, чи мені сподобались ці продукти, чи ні. Можливо, для вас ці продукти будуть новиночками. Почнемо ми з вами, напевне, з тіней для очей. В мене макіяж очей вже зроблений, частково зроблений продуктами від Catrice. З тіней останнє, що я купувала з останнього такого запуску, ось така міні-палеточка в рожево-сірих відтінках. Враження такі неоднозначні в мене від цієї палетки. Начебто і непогано, начебто деякі відтінки мені подобаються. Мені подобається ось ця припилена троянда, вона гарно лягає на повіко, розтушовується в складочку те, що треба. Ось цей відтінок і ось цей відтінок, вони вже складніші, вони можуть залипати на повіці, можуть лягати плямками і не дуже гарно розтушовуються. Ну, зрозуміло, що ось цей найсвітліший відтінок матовий ніяких проблем не викликає, і ось цей саме відтінок мені полюбився останнім часом для того, щоб закладати його у внутрішній куточок. Мені дуже сподобалось, як виглядає просто висвітлений внутрішній куточок, не підсвічений якимись сяючими тінями, а от саме матовими. Для повсякдення мені більше подобається такий ефект. І не так видно, що повіко вже має зморшечки. Що стосується двох сяючих відтінків, я б сказала, що вони доволі такі посередні. Вони сухуваті і не дуже гарно переносяться на повіко, пальчиком їх можна перенести, але вони не мають такого неймовірного сяєння. Ще дві палеточки, п'ятірочки в мене за цей час з'явилися. Ось ці. Палеточка в фіолетових відтінках, це мені прислало Notino в подарунок, і палеточка в нюдово-коричневих відтінках, базова палетка, яка в мене не дуже багатостраждальна, вона щось так і хоче вислизнути з рук і впасти на підлогу. Вже два рази вона падала на підлогу і не дуже пройшла краш-тест. Два відтінка так трошки висипались. Але по тому, як я використала ось цей середній відтінок, ви можете зрозуміти, що ця палетка подобається мені найбільше серед тих палеток, які ми з вами тільки що розглянули. Так, найбільш вживанішою саме є ось ця палетка. Відтіночку 0,20. Наступні тіні – це тіні в олівчику і ось такі металізовані кремові тіні. Металізовані тіні мені геть не сподобались.
І, до речі, вони дуже швидко всохли. Вони ще набираються, ось, бачите, переносяться. Але ось того вже відчуття, що це вологі такі трошки гелеві тіні, вже немає. І хочу вам сказати, ну, зараз на руку вони вже не будуть переноситись. Хочу вам сказати, вони нормально переносились на повіко і непогано розтушовувались, але геть не тримались. Так що, так, все, тепер кришечка полетіла. Щось в мене сьогодні просто якийсь, не знаю, краш-тест на всі продукти. Так що ось ці тіні, металізовані ось такі тіні в баночці, я геть не рекомендую, мені вони не зайшли. А ось тіні в олівчику мені дуже-дуже сподобались. Відтіночок в мене номер C03, коричневато-сірий і трошки з відблиском. Гарно наносяться, гарно розтушовуються. І що найголовніше, вони тримаються цілий день, і їх можна навіть не закріплювати далі сухими текстурами. І останні тіні, про які хотіла сказати, це тіні Space Glam, тільки вже в новому відтінку. Я вам вже показувала тіні з цієї колекції. Три відтінки вийшли трошки раніше, і серед перших трьох відтінків ви знаєте, що найулюбленіший мій ось цей зелений. Це відтіночок 30-й, значно пізніше, ніж перші три відтінки, вийшло ще три відтінки. І серед вже інших трьох відтінків я дуже захотіла спробувати ось такий синьо-зелений відтінок. І це відтіночок номер 060. Красивий відтінок. Ви бачили макіяжі з цим відтінком. В деяких відео я була з цим відтіночком. Зокрема, макіяж в відео про люміне зроблений ось саме цим відтінком. Подобається мені відтінок, так само маслянистий, як і попередній, так само гарно набирається, гарно переноситься. Тільки чомусь на моєму повіці ось цей новий відтінок тримається набагато гірше, ніж ось ці три попередні відтінки. Не знаю, може щось вони змінили в формулі, але це так. Цей відтінок набагато гірше тримається, ніж попередній. З тінями ми закінчили. Перейдемо з вами, ні, не перейдемо, закінчимо з очима. І тут в нас буде новий продукт, який я ще навіть не відкривала. Це туш Glam & Doll, тільки вже в якомусь новому варіанті. Ось в такій сірій тубі. Ця туш для збільшення об'єму. Цікава щіточка. Мені щіточка нагадує щіточку, здається, туш від Vibo в мене була. Ось в неї така була щіточка. І, мабуть, ще трошки коротша. Тут такі невеличкі щетиночки. Сподіваюся, що не будуть дуже колючі. Туш від Catrice з лінійки Glam & Doll, класична їх туш, не водостійка, а саме класична туш мені дуже подобалась. Давайте спробуємо ось цей новий варіант в такій сірій сталевій тубі.
Непогана туш, вона, крім того, що додає об'єму, вона непогано додає довжини. Щіточка зручна, дуже гарно прочісує війки, але дівчатам з чутливими повіками, я думаю, не дуже сподобається, бо все ж таки вона трошки колюча. Я нормально до таких щіточок відношусь, в мене нема ніякої відрази від таких щіточок, але не думаю, що всім зайде саме така щіточка. Поки що туш мені подобається, і якщо вона буде так само гарно триматися, як класична Glam & Doll, я думаю, що це теж буде улюблена моя туш від Catrice. З очима закінчили, давайте трошки поговоримо про обличчя. Для обличчя в мене є два продукти. Один продукт, який мені геть зовсім не зайшов. Чесно кажучи, ось цей продукт, ось цей стік я купувала як тональну основу в стіку. А виявилось, що це база під макіяж в стіку, і причому це сяюча база. Доволі сильно вона сяє. Можна було б використовувати як хайлайтер, але як хайлайтер вона, зажовта буде, ця база під макіяж. Як базу використовувати мені геть не зайшло, вона якась дуже масна на обличчі, коли її розподіляєш, може для зовсім сухої шкіри сподобається, моїй комбінованій шкірі геть не зайшло. Бо все, що я потім наносила зверху на цю базу, воно просто скочувалось і ніякого позитиву від цієї бази я не відчула. Дуже пожалкувала, що я її придбала. А ось інший продукт для обличчя мені сподобався, це консилер, зволожуючий і сяючий, у відтіночку 018C. Використовую його для того, щоб перекрити недоліки під очима. Не дуже він криючий, десь середнього перекриття, але підсвітити зону під очима доволі непогано. Коли нема сильно виражених синців під очима, він підійде. І ще одна проблемка є в цьому консилері, так як він зволожуючий, то, звісно, він не тримається, гарно не тримається в зоні під очима, його треба припудрювати. І якщо буде спекотний день, я думаю, що навіть припудрений консилер, він все одно не втримається в зоні під очима. Але і плюс, він зовсім не сушить шкіру під очима. Далі, напевно, перейдемо до наших щічок для того, щоб додати рум'янчику. Останнє, що я купувала, це ось такі рум'яна в стіку з останньої колекції. Вони... Боже, а що це таке? <laughs> Пилить так цей пензлик, нічого собі. Це де він так лежав, що він пилить. Насмішив мене пензлик. Так, я ще їх не відкривала. Так, зараз віддерем наліпочку. Це рум'яна з колекції Kiss and Glow у відтіночку C02. Так, закритий стік, щоб не сохло, <laughs> щоб не висихали рум'яна. Ось так провертаємо, щоб з'явився у нас продукт. І давайте засводчимо, який відтінок мають ці рум'яна.
Давайте я спробую просто цим пензликом набрати з того сводчика, що я зробила на руці, і перенести просто вже зі сводчика на обличчя рум'яна, бо боюсь, що вони трошки пороз'їдають тональну основу. Відтінок приємний, мені подобається. Не до цього макіяжу, тут більш треба тепленькі рум'яна, ці все ж таки більш холодніші. І думаю, що зі стіка я їх переносити не буду. На руці вони такі дуже масні. Краще ось так з палітри набирати пензликом, а вже потім переносити на обличчя. Так і більш рівніше вони ляжуть і не будете роз'їдати попереднє покриття, не будете роз'їдати тональну основу. На літо відтінок, я думаю, буде доволі непоганий. Ще одне рум'яна, яке я хотіла вам показати, це рум'яна з лінійки Air. Рум'яна Air Blush. Catrice давненько вже виходили рум'яна Air Blush, тільки вони були сяючими. Ось це в мене сяючі, такі вже давнішні рум'яна, і новенькі з нової лінійки, вони вже матові. Відтінок в мене цих рум'ян 130. Це відтінок дуже наближений до відтінку шкіри, щоб трошечки підкреслити такий легенький-легенький рум'янчик. Набираються ці рум'яна дуже гарно, переносяться і розтушовуються прекрасно. І ви знаєте, аромат точно такий самий, як і в попередній сяючій версії рум'ян. Приємно пахнуть. О, щось я вже трошки переборщила. На попередні рум'яна так ці лягли вже більш яскраво. Вони не такі яскраві, не так яскраво переносяться, коли просто на шкіру переносити, як перенеслися <laughs> зверху на рум'яна зі стіку. І останні три продукти, які ми сьогодні розглядаємо, це продукти для губ. Олівець з тої самої серії Kiss and Glow. Я думаю, що олівець такий самий буде холодний-холодний. Хоча, коли я дивилася на картинці на сайті, мені він здавався таким червоно-нюдовим. Але я думаю, що він буде яскравим. Ось такий олівчик. І ще один продукт. Це продукт 2 в одному. З однієї сторони тут олівчик. Ось так. І з другої сторони це матова помада. Попередній олівчик відтінок C03, а ось ця парочка відтіночок номер 030. Це вже більш теплі відтінки. Я думаю, в цей макіяж більше підійде саме ось ця парочка. Ще я придбала блиск для губ футуристичного відтінку.
Рожевий блиск, в якому сині і зелені блискітки. Дуже красиво виглядає в тубі, але, якщо чесно, я не знаю, чи наважусь я колись нафарбувати губи саме цим блиском. Я робила вже макіяж губ цим блиском і не скажу, що мені вау як сподобалось. Ось так виглядає цей блиск. Може, для якоїсь особливої події, де треба дуже яскраво виглядати, можливо, але на повсякдення ні. Я чогось думала, що блискітки будуть меншими, не такими великими, як вони тут. І я думала, що це буде просто такий, знаєте, легкий перелив, такий трошки відблиск, рожевий блиск і трошки якийсь дуохромчик такий невеличкий. А тут ні, тут доволі величезні блискітки, вони відчуваються на губах. І ще один нюанс. Якщо у вас хоч десь якісь є недоліки на губах, якісь сухі діляночки, якісь тріщинки, цей блиск просто буде катастрофа. Він підкреслить всі недоліки на губах. То, знаєте, треба такі ідеально наповнені гіалуронові губи для того, щоб блиск цей виглядав пристойно на губах. І ще один мінус є цього блиску, що колір зійде, як у блисках, колір з'їсться, а от блискітки в'їдаються намертво. Блискітки потім неможливо нічим змити. Ну, гідрофільною олією змиються, але протягом дня блиска нема, а блискітки, всі губи просто всіяні різнокольоровими блискітками. Комусь так, мені не дуже. Цей дует використаємо для макіяжу губ. Я думаю, що він найбільше підійде сьогоднішньому макіяжу. Контур коричневатий і світліша трошки матова помада. Помада дуже комфортна, мені подобається, як вона носиться на губах. Я вже ходила з цим дуетом на губах, і губам моїм було доволі комфортно. Ось так комбо виглядає на губах. Розгребли ми все, що було в моїй корзиночці. Всі продукти від Catrice, які я хотіла вам показати, я вам показала. Напишіть в коментарях, які з цих продуктів ви б собі придбали, які з продуктів вам сподобались, а які ви точно знаєте, що купувати не будете. Про один продукт я забула.
Я повинна розказати про цей продукт. Дівчата, ще буквально хвилинку вашої уваги. Гелева пудра Magic Shine Eraser. Чудернацький продукт. Напевно, ви вже бачили цей продукт або в Тіктоці, або в якихось коротких відео в Ютубі. Траплялися мені ці відео. Дійсно, коли дивишся відео, дуже чудернацько, дуже якось так дивно, як діє цей продукт. Гелева пудра, коли до неї доторкаєшся, ти відчуваєш, що вона волога. Відчуваєш саме оцю гелеву текстуру. Коли потім цю пудру переносиш на шкіру, то ти відчуваєш пудру, відчуваєш вже суху текстуру. І це так дивно, так чудернацьки. Коли переносиш цю пудру на обличчя, закріплюючи макіяж, теж вау-ефект просто. Дивишся і на очах твоє обличчя з якогось там трошки виблискуючого, якогось там трошки масного, перетворюється на ідеально матове, красиве обличчя. Але в чому ж підступність цієї пудри? Це гарно виглядає в моменті. Ось коли тільки наніс на обличчя, подивився, боже, як класно! На моїй комбінованій шкірі цей вау-ефект тримається хвилин 20. Ну, добре, може з півгодинки. Але потім вау-ефект зникає, і ця пудра нічого не тримає. І все, що було нанесено під цією пудрою, починає скочуватися. Принаймні, моя шкіра ось так реагує на цю пудру. Ну, хочу вам сказати, що так само реагувала моя шкіра і на інші гелеві пудри. У мене була вже гелева пудра, яку я купувала на Temu, і була гелева пудра від Glambee. Той самий ефект. Там більше гелевості відчувалося в пудрі, тут, ну, вау, такі, знаєте, просто відчуття неймовірні. Коли ти доторкаєшся вже до обличчя, коли ось тут набираєш пудру, ти відчуваєш гель, коли вже доторкаєшся до обличчя, ти відчуваєш повністю суху текстуру. Дуже цікавий момент, дуже цікавий ефект, але так само, як і інші гелеві пудри, цю гелеву пудру можна застосовувати тільки на чисте обличчя, коли на ньому нічого немає, для того, щоб просто-напросто не зняти попередній шар. Так що ось ця пудра, як і всі інші гелеві пудри, які в мене були, може бути застосована тільки коли в мене на обличчі нічого немає, а просто для того, щоб прибрати масний блиск на обличчі. Тепер точно вже все. Про всі продукти від Catrice я розказала. Неодмінно чекаю на ваші коментарі. Хто тільки не зазирнув на мій канал, не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступне відео. А я з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня і неодмінно тихої ночі.